Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Багатодітна родина Аліни Дзюбінської домашнім господарством займатися почала під час окупації правобережжя. Цей напрямок планують розвивати і надалі. Купувати свійських тварин та птицю, каже жінка, дорого. Тому прийшла отримати курей від волонтерських організацій.
У мене троє хлопчиків, синів. Займаємося трошки хазяйством. От курочки якраз не помішають. У нас і корови є, в принципі. Стараємося, щоб у діток було все. Всі продукти, все молочка, тому що зараз таке время. Скуп... Ой, скупляли, звісно, вже во время війни це все, тому що треба було проживати. Важковато. По троє дітей просто потрібно і дітям все скупувати, тобто це і речі, і ліки. У мене двоє, вони трошки так бувають, хворіють.
Родина Синебок – переселенці, говорять, їх будинок та домашнє господарство були зруйновані російськими обстрілами. У цьому селищі починають усе з нуля.
Ми многодітна родина, ми переселенці зі Станіслава, там, де активні бойові дії. І тут проживаємо. Ми дуже вдячні за таку допомогу і будемо дбати, будемо старатися зберегти, як тільки можна.
Волонтери благодійного фонду бі джі ві та громадської організації «А що зробив ти?» роздають по десять курей несучок та місячний запас зерна для їх годування на родину. Цього разу птицю отримали жителі передмістя Херсона.
За фінансової підтримки Гуманітарного фонду для України в нас виникла можливість роздати дві тисячі триста курей та тринадцять і вісім тонн зерна за програмою відновлення домогосподарств Херсонщини. Процес підготовки проекту тривав біля двох місяців. За цей час виникало багато питань, багато несподіваних ситуацій, але наш фонд, наша команда, особливо команди ГО «А що зробив ти?» та працівники селищної ради успішно з цим справлялися.
Волонтер Ярослав каже, першочергово допомагають багатодітним сім'ям, людям з інвалідністю та внутрішньо переміщеним особам.
Хочемо допомагати саме селам, тому що під час окупації, бойових дій села зазнали дуже великих руйнувань. І фермерські господарства максимально були знищені. І щоб якось підтримати населення і фермерські господарства, хочеться саме почати із худоби, хоча б от курочки.
Перший день програми допомогу отримали вісімдесят дві з двохсот тридцяти родин.
Під час окупації кожен питався вижити як міг. Багато людей, хто вирізав свою велику рогату худобу, багато хто вирізав курей, тому що і навіть ті люди, хто запланували виїжджати, вони ж все ж вирізали, вони в період окупації виїхали, а потім повернулися, а домогосподарство порожнє. Для відновлення це те, що потрібно.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.